Всім привіт! І сьогодні ми проведемо тренування з pilates. Хочу звернути вашу увагу на дихання, тому що дихання відіграє важливу роль в ефективності тренування.
Тримаємо себе за лікті. Ліва нога опорна, фіксуємо п'ятку і мізинець. Правою ногою виїжджаємо вниз, контролюємо переднє коліно, аби воно не виходило за пальці, під'їжджаємо за рахунок лівої сідниці. І 9, і видих вгору. Робимо глибокий вдих вниз і видих вгору. І ще 7, видих, 6, видих, і ще 5, видих. Задню ногу тримаємо рівною. Видих, ще 4, видих, стопа стоїть рівно. Видих, і ще 2, видих, 1, видих. Виїжджаємо вниз, заднє коліно рівно, руки виводимо перед собою. Опускаємо руки вниз і вперед під кут 90 градусів. І вгору. І ще 8. І на видих 7. І ще 6. І 5. І ще 4. І 3. Опорна ліва сідниця. 2. І 1. Руки фіксуємо перед собою, лівою сідницею виштовхуємо себе вперед, тягнемось за руками корпусом, виїхали вниз, коліно рівне. 9 і вниз. 8, вниз. І ще 7 і вниз. 6. Опор на сідницю, п'ятка мізинець, ще 4. І на видих. 3 вгору. І ще 2. І останній. Зафіксувались вгорі, під'їжджаємо коліно, згибаємо до коліна, від'їхали назад, опор на сідницю. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ногу зафіксували позаду себе, підтягуємо руки до себе, зводимо лопатки позаду, вивели вперед. 9 на видих, 8, вдих вгору. 7, упор залишається на п'ятці та на мізинці. 6, і ще 5, 4, і дихаємо 3, ще 2 і 1. Під'їжджаємо вгору.
Вивели ногу в діагональ, руки перед собою. Виїжджаємо вниз, тут робимо упор на праву ногу, коли під'їжджаємо, передня поверхня стегна, під'їхали вгору. І ще назад від себе від'їхали вгору. Переднє коліно зафіксоване. Вгору. І ще 6. Вгору. 5. Вгору. 4. І ще 3. І 2. 1. Залишаємось внизу, зводимо лопатки, лікті до себе під кут 90 градусів. І від себе. І на видих, вдих від себе. 8, 7, 6, 5, і ще 4, 3, і ще лопатки 2, 1. Руки рівні, стоїмо зафіксовані. 8 внизу, 7, 6, 5, заднє коліно тримаємо, дихаємо 3, ще 2, 1, піднімаємось. Якщо треба, п'ємо водичку. Ліву стопу фіксуємо на подушці, упор на праву п'ятку, правий мізинець, руки перед собою, беремо себе за лікті. Виїжджаємо вниз на вдих, на видих під'їжджаємо вгору, упор на сідницю. Вдих вниз, видих вгору. І ще 8, видих, 7, видих, дихаємо глибоко, 6 і видих, 5, видих, коліно пряме, 4, видих, 3, видих, ще 2, видих, 1. Залишаємось внизу, заднє коліно підтягнули, руки перед собою під кутом 90 градусів. Опускаємо вниз, на видих вгору. Вдих вниз, видих вгору. 8, видих, 7, видих, 6, видих, 5, і ще 4, заднє колінко втягнули, 3, і ще 2, і 1. Руки залишаємо попереду себе, зводимо лопатки і вивели вперед. 8, 7, залишаємо упор на правій сідниці, 6, 5, стоїмо зафіксовано, 4, і ще 3, дихаємо, 2 і 1. Руки вивели перед собою, штовхаємо себе вперед, задню ногу тримаємо рівно, коліно рівне, виїхали вниз. І ще видих і вниз. І ще 6, видих, 5, І ще 4, стопа стоїть рівна. І вниз. 3. Контролюємо коліно, аби воно не виходило за пальці. Ще 2. І останній. Зафіксувались вгорі. Заднє коліно тримаємо, під'їжджаємо коліно до коліна, вивели ногу назад. 9, 8, 7, упор на п'ятку. 6, 5, 4, руки вище, 3, і ще 2, 1. Під'їжджаємо вгору. Ногу виводимо в діагональ від себе, руки перед собою. Виїжджаємо вниз, під'їжджаємо за рахунок передньої поверхності лівої ноги. І вниз, і видих вгору. 8, видих. 7, коліно рівне, видих. І ще 6, видих. 5, стопа стоїть рівна, видих. Ще 4, видих. Поглядом дивимось перед собою, руки рівні. 3. І ще 2. Останній, фіксуємось внизу, зводимо лопатки, руки до себе і видих. Вдих, видих. 8, 7. Підтягнули заднє коліно. 6 і 5, 4, 3, 2, 1. Стоїмо зафіксовані, глибоко дихаємо, насолоджуємось. 8, 7, 6, 5, 4, 3, ще 2. Піднімаємось. Далі ми опускаємось на килимок. Долоні ставимо під плечами, коліна під стегнами, ноги на ширині плечей. Праву ногу виводимо рівною вперед. Коліно втягнули, носок витягнули від себе. Відштовхуємось руками, грудний відділ відштовхуємо за долоні, лікті йдуть по корпусу, виштовхнули себе вгору. І вдих вниз, і видих вгору. І ще 8. Задню ногу не опускаємо, тримаємо вгорі. 6, 5. Видих. 4. Видих. Лікті до корпусу. 3. Видих. 2. Видих. Останній. Видих. Піднімаємось, нога залишається, згибаємо коліно до себе, від себе видих. Вдих до себе, видих від себе. 8, 7, 6, видих. 5, видих. Напружуємо сідницю. 4, 3, ще 2. І останній. Затримали коліно зігнутим, п'яткою пульсуємо вгору. 8, 7, 6, 5. Живіт підтягнули. 4, дихаємо. 3, 2, 1. Опускаємо ноги, змінюємо. Ліву виводимо від себе, тримаємо ножку рівно, коліно втягнули. Руками відштовхуємось вперед і вгору. Лікті йдуть до корпусу. 8 і видих вгору. 7. І себе штовхаємо вперед. 6. Видих. 5. Видих. Ще корпус вперед. 4. Видих. 3. Видих. Ще 2. Видих. Останній. Видих. Згибаємо коліно під кут 90 градусів, вирівняли від себе. Вдих. Видих. Сідницю напружуємо. 8, 7 і 6. І ще 5. Руки рівні. 4, 3, 2 і останній. Затримали коліно, пульсуємо п'яткою вгору. 8, 7. В плечах не провалюємось, корпус тримаємо. 4, 3, 2, 1. Коліно опускаємо. Ми залишаємось, контролюємо долоні під плечами, коліна під стегнами, ноги на ширині плечей. Виводимо праву руку вгору, ліву ногу від себе і видих вниз. Вдих, видих. 8. В лівому плечі не провалюємось, тримаємо корпус вгорі. Видих. Ще 6. Видих. 5. Видих. 4. Корпус зафіксований. Видих. Ногу вирівнюємо. І ще 3, 2, 1. Руку з ногою затримали вгорі. Руку ведемо до себе і вивели від себе. Вдих до себе, видих від себе. 8. Зводимо лопатку до лопатки. Ще 6. Ногу не опускаємо. Ще 4.
3, 2, 1. Руки зафіксували перед собою, задньою ногою пульсуємо вгору. 9, 8, живіт тримаємо, спина рівна, 6, 5, 4, 3, рука вище, 2, 1. Зафіксовані вгорі 10, 9, 8, дихаємо, 7, 6, 5, 4, 3, ще 2, опускаємо. Ліва рука, права нога вивели від себе до себе. В правому плечі не провалюємось. 8, 7, контролюємо кут між коліном та стегном. 6, 5, і ще на видих 4, і вдих вниз. 3, і ще 2, 1. Ногу з рукою зафіксували, ведемо руку, згибаємо лікоть і до себе. Вдих, видих. Лопатку зводимо. І ще 6. Заднє коліно тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Руку рівно затримали, ногою пульсуємо вгору. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Попереку не провалюємось. 2, 1. Зафіксовані 8, 7. Коліно рівне, нога рівна 6, 5. І ще 4, 3, ще 2, 1. Опускаємось. Коліна залишаються під стегнами, ноги на ширині плечей. Правий лікоть опускаємо в сторону, долонь ведемо до себе, контролюємо, аби плече було чітко під ліктем. Ліва рука залишається, лікоть може бути призігнутий. Зараз ліву ногу виводимо рівно від себе, штовхаємо назад, підтягуємо до себе. Коли виводимо від себе, відштовхуємо п'ятку назад до себе. Видих вгору, вдих вниз. 8 і 7. І ще 6, видих. 5, 4, права стопа лежить. 3, і ще 2, 1. Ногу зафіксували вгорі, згибаємо коліно, п'ятку ведемо вгору від себе. Вдих, на видих. 8, видих, 7, сідниця напружена. 6, 5, 4, дихаємо 3, корпус вперед, 2, 1. Вирівняли ногу, пульсуємо вгору. 8, 7, не поспішаємо. 6, 5, 4, 3, корпус тримаємо, 2, 1. Ножка залишається рівно, перевели корпус трохи вперед. Коліно тягнемо до ліктя, вивели від себе, корпус не рухається, рухається тільки нога. Від себе. 8, видих, 7, видих, 6, видих, 5, корпус зафіксований, 4, 3, ще 2, 1. Затримали коліно на стороні, коліно залишається, пульсуємо вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, дихаємо, 4, 3, 2, 1. На вдих коліно опускаємо до коліна, видих, вивели коліно вгору. Вдих вниз, видих вгору. 8. Видих, корпус ще вперед, 7. Видих, 6, видих, 5, 4, видих, 3, корпус зафіксований, 2, останній. Опускаємо і міняємо руки місцями. Опускаємо лівий лікоть, лікоть зафіксований під плечем. Права долонь стоїть біля лівої долоні. Корпус перевели вперед, праву ногу виводимо назад від себе, вирівняли, до себе, ліва стопа лежить. Видих, вдих. 9, 8, 7, 6 і на видих 5, 4, видих, 3, видих, 2, видих, 1, видих. Ногу зафіксували вгорі, лікоть ще посунули до себе. Згибаємо праву ногу в коліні і вдих від себе. Видих, вдих, сідниця напружена, видих, вдих, 8, 7, 6, 5, корпус вперед, 4, 3 і на видих 2, 1. Ногу вирівняли, підняли трохи вгору, пульсуємо вгору. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Коліно тягнемо до ліктя, вивели назад, корпус перевели ще вперед. Видих, вдих, корпус зафіксований, видих, вдих. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, ще 2, 1. Коліна затримали в стороні, пульсуємо вгору. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На вдих коліно до коліна опустили, видих, вивели коліно вгору. Вдих, видих вгору. 8, 7. Пам'ятаємо, корпус зафіксований, поперек не рухається. 6, 5, 4, 3, ще 2, 1. Опускаємо. Коліна залишаються зафіксованими під стегнами, долоні під плечами. Перевіряємо, аби були рівні кути 90 градусів. Носки ставимо. Угу. Робимо вдих, відштовхуємо коліна вгору, опускаємось вниз, але килимка не торкаємось, знову вгору і вниз. Видих і видих. І ще 8, 7, живіт підтягнутий, ноги міцні, 6 і 5. І ще 4. І видих 3. Ще 2. 1. Зафіксувались в повітрі. Опустили таз нижче. Розводимо коліна в різні сторони, зводимо до себе. Видих, вдих до себе. 8. 7. Тримаємось. 6, 5, 4, 3, ще 2, 1. Обережно ставимо коліна на килимок. І тут ми об'єднуємо, робимо вдих. На видих виштовхнули коліна, розвели, звели, поставили вниз. 8. Ставимо коліна обережно і видих, і вдих вниз. І ще 7. І вниз. 6. Вниз, живіт підтягнутий, спина рівна. І вниз. Ще 4. І 3. Видих. І ще 2. Видих. Останній зафіксували, стоїмо вгорі, коліна звели 10, 9, в голові не провалюємось, 8, тримаємо шию рівно, 7, 6, 5, 4, 3, ще 2, 1, повільно опускаємось.
Живы, это только начало. Если у вас так же течет, как у меня, то тренировка идет отлично. Если упражнения делайте правильно.
Опускаємось на спину на килим, руки фіксуємо під головою. Зараз робимо вдих, на видих підтягуємо праву ногу до себе, вдих, опускаємо вниз, видих до себе і видих, вдих. 8, 7, 6 і видих. 5, 4, 3, ще 2, 1. Поміняли. Робимо вдих, на видих підтягуємо ліву ногу до себе, вдих вниз, напружуємо м'язи пресу і вдих. 7, 6, 5, пупок тягнемо до хребта. І ще 4, і 3, 2, 1. Корпус залишається, ноги піднімаємо під кут 90 градусів. Робимо вдих, на видих опускаємо праву ногу вниз, тягнемо носок до підлоги, видих підняли вгору. Вдих вниз, видих вгору. Контролюємо, аби не відривалась спина. Якщо відривається, опускаємо до моменту, поки не відчуваємо, що вона піднімається. Видих вгору. І ще 6, і 5, і ще 4, 3, ще 2, 1. До себе. Міняємо ліва видих, вдих вниз, видих вгору. Ще 7, видих, 6, видих. Перевіряємо свою спину. 5, і ще 4, 3, 2, останній. Коліно залишається під кутом 90 градусів, робимо вдих, на видих вирівнюємо праву ногу від себе, підтягнули до себе видих. Вдих від себе, видих до себе. 8, видих, не забуваємо про спину. 7, видих, коліно вирівняли. 6, видих, 5, видих, 4, 3, 2, видих, останній. Видих і рівну ногу затримали, тримаємо. 8, 7, спина лежить приклеєна, 6, 5, 4, 3, 2, до себе.
Робимо вдих, на видих виводимо ліву ногу рівно вперед. Вперед. Вдих до себе. Видих, ліва від себе до себе. Поперек сильно не притискаємо, але пупок тягнемо до хребта. Ще видих. І видих. І ще. 6, 5, 4, корпус зафіксований. 3, ще 2, видих, 1, видих. Ногу затримали рівно, коліно втягнули, спина лежить. 8, 7, 6, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули до себе, коліна разом, стопи разом. Робимо вдих, опускаємо ноги до моменту, поки не відчуваємо, що відривається спина, вдих до себе. Видих вниз, вдих до себе. 6, 5, 4, вдих, 3, вдих, ще 2, вдих, останній, вдих і вирівнюємо ноги від себе, робимо вдих і видих до себе. І вдих, підтягнули до себе. Ще 6, перевіряємо спину, 5, вдих, 4, вдих, ще 3, 2, останній. Опускаємо ноги на килим, ноги на ширині плечей, стопи зафіксовані. Робимо вдих, рівний корпус виштовхуємо вгору, підборіддя витягнули вгору, лікті розкриті. Вдих, опускаємось вниз. І видих, вдих. Підборіддя не прижимаємо до грудного відділу, підтягуємо вгору. Видих, вдих. Ще 6, 5, і ще 4 на видих. І вниз глибокий вдих. 3. І ще 2. 1. Корпус зафіксували вгорі. По черзі підтягуємо праву колінку до себе, опустили, ліву, опустили. 8. Спина лежить. Видих, вдих. 6. Вдих. 5. Вдих. 4. Вдих. 3. 2. 1. Опускаємось. Є.
Вставайте на